Мене звуть Оксана Тарас, я в компанії Kormotech вже 5 років, більше 5, майже 6. І зараз я якраз займаюся розвитком нового бренду, я керівниця бренду Delickcious. Компанію, тобто ми виводимо бренд, випускаємо його на ринок і робимо так, щоб він приносив гроші компанії.
Привіт, я Олена Голуб, я керівниця відділу цифрового маркетингу та комунікацій в компанії Kormotech. Ми будуємо бренди, сильні бренди Kormotech через канали комунікації, як традиційні медіа, так і цифрові канали.
Найбільша унікальність, напевно, в нашому підході до самого продукту, в різноманітності тих смаків, які там є, форм, текстур. Ми дуже багато працюємо і на власних потужностях, і з аутсорсними виробниками, причому з усього світу, шукаючи саме ті унікальні продукти, яких ще не було або їх є дуже мало, і які можуть задовольнити найвибагливіших улюбленців. Запустити новий бренд з ідеєю, створити під це креативну комунікацію, випустити 22 SKU, половину з асортименту за кордоном, це якраз, напевно, для нас якраз той найбільший виклик, який ми для себе досягнули. І важливо сказати, що все-таки за півроку існування бренду ми вже маємо дистрибуцію на рівні 90+ відсотків в зооканалі, це один з наших основних каналів, і дистрибуцію на рівні 35% в сучасній торгівлі плюс e-commerce. Тому для нас, з точки зору того, яка кількість роботи була пророблена за останній рік такої послідовної, операційної, з залученням великої кількості людей та процесів, це якраз був найбільший виклик.
Я вважаю, що це теж велика перемога, тому що команда, бренд-команда і ми, як команда, долучалися до розробки комунікаційної платформи і креативної платформи. Я вважаю, що це така наш крута перший крок до того, аби привернути увагу до нашого бренду, диференціювати його від інших брендів на ринку. І дуже класно, як Оксана сказала, що один з наших таких атрибутів – це емоційність, і передати цю емоційність через креатив. І це, напевно, великий відсоток успіху в тому, що в нас класний креатив, класна платформа, і я вважаю, що це теж така заслуга, тому що Це комунікація, це повідомлення, які чіпляють, які привертають увагу і запам'ятовуються. І я, ну, правда, вірю, що це допоможе нам збудувати бренд і правильні асоціації з ним. Ми познайомилися з агенцією півтори, мабуть, 2 роки назад, мені здається. Тоді ми прийшли до команди з запитом про, ну, такий аудит-консалтинг. Ось у нас були якісь певні зустрічі, а потім якось ми, ну, перестали тримати якийсь зв'язок. Коли ми рік назад почали активно готуватися до лончу Delickcious, ну, постало питання в пошуку надійного партнера, і не просто там агенції з ім'ям або з таким хорошою репутацією, так, це важливо, але й ми відчували, що наш продукт нетиповий. Ну, тобто він має багато викликів. Від того, що це абсолютно новий бренд, його треба запускати на ринок, до того, що, ну, умовно, в нас назва складна Delickcious, зараз можна на ринку почути дуже різні інтерпретації Деліклік, Делік, ну, типу Delicious, Delicious. Ну, тобто це смішно, але це теж наш виклик і складність з точки зору просування. Тому знайомство було 2 роки назад, але активно ось із появою потреби запускати цікавий бренд, от ми одразу ну, звернулися до агенції, і нам видалося, що є синергія. Для мене це завжди про проактивність з обох сторін. Я дуже чітко вірю, що результат, взагалі досягнення результату і ефективність роботи можливо лише за умови, коли дві сторони, партнерський клієнт і агенція, зацікавлені в результаті і проявляють ініціативу. От так десь це працює. Як тільки хтось один намагається відсторонитися або такий приймає позицію неактивну, навряд чи щось з цього вийде. Тому для мене партнерські відносини – це точно про проактивність, це про прозорість, тому що взагалі всі відносини варто будувати на довірі. Звичайно, якщо це ми говоримо про бізнес, то тут дуже важливо прозорість, фідбек, аналіз, і це якісь такі базові речі, які закладають цей фундамент для партнерських відносин. І це завжди готовність чути, слухати і давати також зворотній зв'язок, тому що наведу, ну, там, з нашого досвіду роботи з агенцією Netpeak, у нас команда, яка має комунікаційних менеджерів, які, власне, відповідають за запуск рекламних кампаній, вони також Разом з агенцією намагається шукати там нові можливості, нові канали комунікації, нові інструменти. І ми дуже часто приходимо до команди з ідеями. І кажемо, нам здається, що тут може класно працювати, нам видається, що тут наша цільова аудиторія. І це правда круто, коли агенція не просто включає цей інструмент в медіаплан, а також разом з нами його досліджує і дає свій фідбек, і рекомендації. І це про таку синергію. Тобто мені здається, що ми якби один одного підсилюємо, і це теж про успішність партнерських відносин.
Важливо сказати, що це та команда, з якою завжди є відчуття, що твій результат – це і їхній безпосередній результат, за який вони вболівають. І ти завжди відчуваєш, що він в них десь є на бекграунді, вони завжди про нього думають. І з якими б ти, те, що сказала якраз Олена, з якими б ти ідеями не прийшов, інколи які б ти, здавалося б, нераціональні питання задавав і так далі, команда завжди настільки відкрита до нового, до дослідження, до обговорень, такого рівня відкритості і відчуття саме цієї спільної праці над одним єдиним завданням немає, напевно, в жодної з наших інших команд. Тому ми це дуже цінуємо, і це якраз для нас, як це партнерські взаємовідносини, та, це відчуття.
І також я би ще додала, що нас драйвить, скажу так, впевненість в тому, що ми в надійних руках. Ми відчуваємо, що загалом команда дуже сильна, тобто вам вдалося зібрати сильних людей, які добре спрацьовуються разом, але самі по собі дуже, дуже є сильними і цілісними. Тому, ви знаєте, загалом ринок агенцій, він динамічний, ну, в принципі, як і всіх. Змінюються люди, є завжди часом ризик, що якщо піде одна сильна людина, то це вплине безпосередньо на проект. У нас такого відчуття немає, тому що ми відчуваємо впевненість в кожному, хто працює, ну, з ким ми знайомі, хто працює над проектом Delickcious. Тому це дуже круто, що вам вдалося зібрати таких сильних людей, які є і з однієї сторони командними гравцями, але кожен по собі ну, справжній професіонал. Це круто. Другий раз вам надсилаю сердечка.
Для мене, напевно, найкраще, що може бути, це відвертість. Причому я зі своєї сторони завжди стараюсь бути відвертою і говорити те, про що ми думаємо, що ми хочемо, і про всі речі, які, можливо, не завжди навіть приємні. І хочеться такого самого зворотнього зв'язку від нашого партнера. От це, напевно, найцінніше, що може бути, з моєї точки зору.
Це база, точно, про відвертість, відкритість. Я, мабуть, вже трошки це швидше згадала про, ну, для нас лайфхак – це, власне, наче ми працюємо в одній команді. Тобто в нас немає такого відчуття, що ми клієнт, там, замовник, це підрядник, точно ми так не працюємо. Лайфхак в тому, що відчувати себе частиною команди, а команду, наприклад, агенції інтегровувати наче, якби в наші процеси. Це такі, ну, це не те, що лайфхак, але це відчуття роботи над чимось спільним. І, власне, оте, що ми залучаємося, аналізуємо інструменти, пропонуємо якісь рішення, відповідно, консультуємося з агенцією, тому що там більше людей, більше там експертної точки зору. Тобто лайфхак полягає в тому, щоб працювати як одна команда, а не клієнт-підрядник. Насправді, позаду два флайти рекламних, почали ми в січні. Звичайно, це ще не так багато часу. Попереду ми чекаємо дослідження Brand Health Tracking для того, щоб вже побачити так більш цілісно, як це вплинуло там на перші якісь зростання по знанню бренду. Але оскільки наш там зосереджений, стратегія здебільшого зосереджена в діджиталі, то, звичайно, ми моніторимо збільшення попиту на наш продукт в інтернеті, це пошукові запити, що приємно, і це десь нас так гріє нашу душу, що ми вже, по суті, обігнали там таких одних з лідерів в сегменті і вже максимально наблизилися до лідера в категорії в пошукових запитах. Це означає, що нам за 5-4 місяці вдалося сформувати цей попит. І, ну, ця дуже така активне зростання і динаміка, вона нам дає хороші сигнали на те, що ми ну, рухаємося в правильному напрямку і що наша стратегія працює. Тому це такий, мабуть, перші приємні результати, і ми в очікуванні, що буде далі більше.
Такий момент, що це, напевно, не зовсім перемога, але це та дрібниця, яка заклала правильний фундамент. Ми там кінець літа, осінь витрачали якраз на пропрацювання всіх стратегій у всіх напрямках. І зазвичай, як ти працюєш з партнером, напрацьовуєш стратегію. Ви там брифуєтесь раз, перебрифовуєтесь, потім якась презентація. Зазвичай це перша презентація, ти слухаєш, думаєш, ну таке, зараз половину переробимо, потім допрацюємо, і з того може щось і вийде. І насправді тут хочу відмітити команду Netpeak, бо коли ми слухали презентацію стратегії Netpeak, було відчуття, що, боже, ну тобто навіть нема сильно що допрацювати, ну, тобто якісь дрібниці ми врахуємо, але насправді настільки круто пропрацьоване завдання, і це дало розуміння, що, ну, тобто ми рухаємось правильно і що ми обрали правильного партнера.
Я бажаю продовжувати тримати цю високу планку якісного сервісу і такого інноваційного підходу, тому що мені здається, що за рахунок таких компаній, як Netpeak, ми дуже круто апгрейдимо рівень загалом такого виду сервісу в Україні. Тобто я за те, щоб ми робили якісний, ефективний маркетинг. І це круто, що агенція взяла таку високу планку з експертизою, з глибиною аналізу, з доступом до різних продуктів, які дозволяють робити просування, комунікації ефективними. Ось тому тут продовжуйте тримати цю планку. Вона дуже добре працює загалом на ринок України, тому що, мені здається, нам є до кого прагнути, є чому вчитися.
Та команда і той партнер, якому хочеться, напевно, побажати просто не втрачати те, що в них є зараз, тільки доповнюватись новими ідеями, натхненням, розвитком. І все точно буде круто, бо ви є трендсетерами в тому, що ви робите в агентському бізнесі. А ще ми знаємо, що ви розвиваєте зараз активно і експортний напрямок, свою присутність на експортних ринках. Ми тут вам бажаємо успіху, бо ми трошки вже з агенціями там попрацювали, і ми <laughs> знаємо, що з вашим підходом, з вашими людьми ви точно і там будете топ. А ще дуже надіємося, що вдасться нам попрацювати і там спільно, бо ми дуже чекаємо насправді, тому що дійсно знайти якісних, крутих партнерів дуже складно, а навіть в наших сусідніх країнах з Україною це в рази складніше.
Ми вас там чекаємо.
Тому бажаємо вам там успіху, чекаємо і ми готові.